Вітаю, в студії Антон Равицький. Це підсумки тижня на першому міському телеканалі. Основні теми з понеділка по п'ятницю у матеріалах наших кореспондентів.
Нещадна критика та анонс реформ. До Одеси приїхав президент Петро Порошенко.
Зміна погонів в Україні замість міліції буде поліція.
Бойова підготовка: одесити вчаться захищати батьківщину.
Вдягнуть та обігріють. Волонтери збирають теплі речі на Донбас.
Пам'ятаємо про жертв Холокосту: сімдесят три роки з дня масового знищення євреїв.
Одеська кіностудія намагається відгородитися від проблем.
Хто не буде боротися з корупцією, відправиться воювати на Донбас. Таку заяву під час візиту до Одеси зробив Петро Порошенко. Голова держави вкрай незадоволений роботою митників, прикордонників та силовиків. За його словами, через порти Одеської області та україно-молдовський кордон до країни потрапляє занадто багато контрабанди. Що робив у Одесі Порошенко, розповість Валерія Наумова.
двадцять третє жовтня. Одеса чекає на президента. Цього разу заради голови держави навіть не перекривали дороги, чи не вперше в історії. Лише на перехрестях розставили співробітників ДАІ. На зустріч у морський порт Петро Порошенко запізнився аж на дві години та почав з головного. Ситуація, що склалася з контрабандою на україно-молдовському кордоні, президента не влаштовує.
Кримінальне угрупування об'єднує митницю, міліцію, Службу безпеки і прикордонників. Діяти вони можуть тільки разом.
Найгірша ситуація на кордоні з Придністров'ям. Майже третина всієї контрабанди припадає саме на цю ділянку. дванадцять відсотків нелегальних товарів потрапляють через порти. Здебільшого це сигарети та алкоголь. А ще товари промислової та сільськогосподарської групи. Лише за жовтень на Одещині виявлено щонайменше двадцять п'ять фактів перевезення контрабанди.
Вантажопотік з боку України на територію Придністровської Молдавської Республіки продовжує йти, але виходу практично немає. Це є певна проблема. Ми бачимо, що вживається комплекс заходів з боку контрабандистів, які намагаються прорвати цей зелений кордон.
Голова держави діями силовиків вкрай невдоволений. Каже, на кордоні діє корупційний синдикат і попереджає, хто не перестане брати на лапу, піде воювати.
Єдине, коли вони перетинають кордон, це коли прикордонники відкривають за хабар шлагбаум і запускають по п'ятдесят траків одночасно. Хто не може знайти можливості, як захищати кордон, буде можливість проявити себе В захисту, в захисту нашої держави на території антитерористичної операції.
Після зустрічі в порту президент відправився до оперного театру презентувати пакет реформ, які мають втілити у життя до дві тисячі двадцятого року. Особливу увагу приділятимуть відбудові зруйнованого Донбасу. Зараз над цим працює уряд, Є С та Всесвітній банк. Найголовніше – децентралізація влади. Зробити перерозподіл фінансів між центром та регіонами планують вже в цьому році.
Мы должны совместно создать план. План на шесть лет, который позволит нам в две тысячи двадцатом году подать заявку на вступление в Европейский Союз. Но это не самоцель. Самоцель — соответствовать по уровню жизни нашим европейским соседям.
Президент вважає, йому вдалося зупинити війну на Сході. На думку Порошенка, на підконтрольних бойовикам ділянках нормального життя не буде.
Миром ми все переможемо, тому що у нас робота буде, у них немає. У нас пенсії будуть, у них немає. У нас піклування під дітей, під людей, під пенсіонерів, під дітей буде, у них немає. У нас діти підуть до школи і до дитячих садків, у них вони будуть сидіти в підвалах, бо вони нічого не вміють робити.
Але по факту конфлікт на Донбасі триває. За останніми даними О О Н, кількість загиблих за весь час війни сягає майже чотирьох тисяч осіб. Тож до реальної перемоги поки що дуже далеко. Валерія Наумова, Едуард Шендерович. ПІДСУМКИ тижня. Перший міський.
З міліції у поліцію. На Міністерство внутрішніх справ чекають масштабні реформи. Оновити відомство планують у два етапи. Перший розпочнеться вже цьогоріч. Окрім міліції, до складу нової структури увійдуть рятівники, прикордонники та міграційна служба. Як виглядатимуть нові українські правоохоронці, знає Дмитро Долматов.
До складу нового М В С увійдуть Національна поліція, гвардія, міграційна служба, прикордонники та рятівники. Натомість ліквідують міліцію у справах дітей, транспортну, ветеринарну та усі спецпідрозділи. Замість них буде створена єдина служба на кшталт американського СВАТ. Крім цього, майже у півтори рази скоротиться загальна кількість правоохоронців. Тим, хто залишиться, обіцяють підвищити зарплату та вимоги. Також майбутніх поліцейських чекає демілітаризація. Канцелярські робітники носити форму не будуть.
Реалізація положень концепції дасть змогу якісно вдосконалити ефективність та своєчасність реагування на сучасні виклики і загрози, наблизить стандарти діяльності правоохоронців до європейських, підвищить якість надання послуг громадянам та рівень довіри суспільства до М В С.
В рамках реформи міліціонери пройдуть переатестацію та перевірку на детекторі брехні. Чистка рядів уже почалася. В Одесі звільнили більше чотирьохсот міліціонерів, які дискредитували себе за час служби. І це лише початок.
Люстровані будуть всі, хто підпадає під закон про люстрацію.
Це революція в Україні, цей закон. І революцією він стане в свідомості українців. Міністерство внутрішніх справ буде відлюстроване от і до.
На втілення запланованого потрібен час та величезні гроші. Реформи проводитимуть за кошт держбюджету та допомоги зарубіжних партнерів. Експерти кажуть, лише на те, щоб розпочати реформи, потрібно десять мільярдів гривень. Але врешті-решт реформа може себе окупити.
Начало реформы, оно, конечно, затратно. Я бы оценил это где-то в десять миллиардов гривен. Если правоохранительные органы начнут борьбу с теневой экономикой и будут заниматься тем, что пресекать продажу контрабандной продукции на рынках, например, то увеличится объем легальной продукции, соответственно, увеличатся доходы бюджета от легальной экономической деятельности.
Аваков далеко не перший, хто хоче реформувати міліцію. За роки незалежності у М В С змінилося більше трьохсот начальників і десять міністрів. Майже стовідсотково оновився особовий склад. Але переформувати систему складніше, ніж змінити людей у погонах. Реформа міліції повинна проходити паралельно з низкою інших державних реформ. Дмитро Долматов, Едуард Шендерович, ПІДСУМКИ ТИЖНЯ, Перший міський.
Їх вчать стріляти, штурмувати будівлі та обороняти зайняті позиції. Під Одесою працює табір «Патріот». Добровольців готують по стандартам армії С Ш А та Ізраїлю. Умови максимально наближені до бойових. Разом з патріотами цілий день на військовому полігоні провела Катерина Лапицька.
Заходимо у табір. Тут надзвичайно холодно. Хлопці закаляються, а наша знімальна група утеплюється як може. Йдемо на екскурсію. Найгостинніше місце – приміщення, де живуть тренери. Хоча й тут умови спартанські. Будівлі холодні, електроенергії нема. Зігріваються біля буржуйки, ввечері запалюють свічки.
Прибился, мы его нашли там в развалинах.
Йдемо далі.
Ну, здесь отработки такие по зачистке здания очень неплохие. Здесь очень много комнат, очень сложный. Вот, поэтому
Найцікавіші тренування відбуваються вночі. Підіймають за тривогою, треба швидко знайти та знешкодити загрозу. В темряві пустинних будівель це робити вкрай важко.
мы его специально здесь не чистим, ничего, чтобы оно вот максимально было такое грязненькое. На голову что-то капало, если сюда еще петарду кидаешь, начинает аж в ушах звенеть, все как положено. И народ здесь с криком «Ура!» залетает, начинает работать. Ну, вот это мы сейчас в город выходим, как бы у нас есть локация поля, есть город. Вот, как это здесь.
У локації місто інколи можна побачити бойові машини. Поряд тренуються військові.
День добрый. А позвольте узнать, что происходит.
Добрый день. А мы снимаем вообще тут лагерь тренировочный «Патриот».
А мы при чем?
Активності від військових не було абсолютно ніякої. Вже місяць через місяць ми вже бачимо, що вони поряд з нами там тренуються, вони навіть застосовують техніку. Тобто можна сказати, що таким чином ми їх провокуємо самих не сидіти на місці.
Повертаємося у локацію поле. Хлопці відпрацьовують тактичні навички. Робота в команді потребує вміння вчасно реагувати на дії партнерів. Саме тут хлопці засвоюють навички ведення бою у польових умовах. Тренування продовжується у будь-яку погоду. Добровольці не бідкаються, навпаки, радіють можливості відчути себе в умовах, максимально наближених до бою.
Ми починали самооборону як прості хлопці з пал- з палицями та голими руками захищали людей на Майдані. Ну і це перейшло у більш серйозну форму. І інструктора, такі як Сармат, Турист, почали нас обучати військової справи. Бо зараз, на жаль, ворог дуже хитрий, вмілий та добре озброєний.
Після тренування повертаються у табір. Там розбирають та чистять зброю. Ми також пробуємо. Це все муляжі, дула заварені, набої холості.
Ну, вообще, от людина, якщо тільки приїхала, перша неділя, яка вогнепальна зброя, максимум, як я сміюся хлопцям, кажу, це у нас буде рогатка з коліматорним прицілом. Мотивація дуже велика у хлопців. Самі бігають ще за інструкторами, розкажіть нам то, а ми це не зрозуміли.
Табір працює вже більше двох місяців. Дехто постійно тут живе, дехто обмежується заняттями по вихідних.
Грубо кажучи, з нуля дуже багато встигли освоїти, вміти себе правильно вести в умовах, наближених до бойових дій.
Ці хлопці готові стати на захист вітчизни, коли навчаться впевнено тримати зброю в руках. А поки сумлінно працюють, взимку перерву робити не збираються.
Тут є самі різні люди. Від менеджера до співака, є музиканти. Ну, ви бачите, час позвав нас всіх до лав захисників, і ми прийшли. Кожен робить те, що може зробити, і так, як може зробити. А ми допомагаємо їм зробити це краще, якісніше і залишитись живими.
Виживати і боротись тут вчаться не лише чоловіки, але й кілька жінок. Деякі учні цього табору вже встигли повоювати на Донбасі у складі батальйону «Шторм».
Тримаю кулаки за тих хлопців, які зараз нас захищають.
Катерина Лапицька, Андрій Кульба. ПІДСУМКИ тижня. Перший міський.
На бійців у зоні бойових дій чекає нове випробування – холодом. З кожним днем погода в Україні стає все гіршою. Вночі вже заморозки, вдень температура на сході країни не підіймається вище восьми градусів. Армія не забезпечена теплими речами. Надія, як завжди, лише на волонтерів. Хто і як зігріває героїв, знає Олександра Мироненко.
В Одесі всього плюс чотири, а на Донбасі у полях ще менше. Вночі заморозки, а наша армія досі у літній екіпіровці. Надія, як завжди, на волонтерів. Вони кинули всі сили, аби перевдягнути та обігріти захисників держави. Склади майже порожні, все вже відправили на Донбас. Волонтери намагаються безпосередньо спілкуватися з бійцями, аби знати, що саме їм потрібно.
Шапки теплые, им отправились перчатки, теплые носки, э, такие тонкие носки, э, термобелье, ватные штаны. У одного бойца, допустим, может быть форма, но не быть там перчаток, шапки и ботинок, да. У другого есть ботинки хорошие, там ему купили шапку, шапка, перчатки, но у него нету камуфляжного теплого костюма.
Окрім одягу, волонтери намагаються забезпечити бійців і всіма іншими необхідними речами, зокрема спальними мішками.
Ну вот, допустим, летние спальники, они тонкие, они пропускают влагу. То есть сейчас уже на этот сезон нужны непромокаемые, то есть с пропиткой, там, возможно, прорезиненные, вот, и более теплые. Вот, это мешки натовского образца, но здесь совсем тонкая прослойка, они на плюсовую температуру, в принципе, рассчитаны.
Турбуються волонтери не тільки про зігрівання тіла, а й про душевний стан бійців, підтримують бойовий настрій.
Связала сама носочки и такие вот сувенирчики для военных. Мы хотим осуществить такую идею, ну, то есть, чтобы для каждого солдата индивидуально сделать просто такие, как маленькие сувенирчики, там теплые носки, допустим, шерстяные вязаные, ну, вот такого вот плана, там записочку, еще что-то там положить, то есть такое, чтобы было приятно, такое что-то домашнее, приятное было.
Допомагають волонтери і тим, хто перебуває у шпиталях. Більша частина цих бійців скоро знову відправиться на передову. На честь поранених героїв відкрили благодійну експозицію музею сучасного мистецтва. На стінах фото чоловічих облич в лікарняній палаті. Під портретами навушники. Через них можна послухати історію кожного з героїв.
Идея в том, что как бы как зритель приходишь, слушаешь историю этого человека, который, в общем-то, прошел через ад и вернулся, а, потому что так оно и где-то есть, и это чувствуется, вот то, что мне рассказывают, и как бы слушаешь это и смотришь ему в глаза.
Если хочешь, можно чуть-чуть денег оставить.
Художник заходив до палати бійців та фотографував їх. Спочатку відкриватися хлопці не хотіли, потім потроху починали спілкуватися і йти на контакт.
То есть кто вот как бы хотел представиться по фамилии, представлялся, по- по-моему, двое-трое там по фамилии, да. Э, В основном давай просто Василь и Василь.
Волонтери не шкодують сил та часу, вони готові працювати двадцять чотири години на добу, але кожен більше за все хоче миру. Катерина Єрська, Олександра Мироненко, Андрій Кульба. ПІДСУМКИ тижня. Перший міський.
Пам'ятаємо про жертв Голокосту. сімдесят три роки минуло з часу масового знищення євреїв. Щороку по всьому світу проходять дні пам'яті загиблих у гетто і концтаборах. Люди влаштовують траурні мітинги, зачитують молитви і приносять квіти до меморіалів. За час війни було знищено шість мільйонів євреїв. Сотні тисяч вбили в Одеській області. Про дні, які назавжди залишаться в історії, в репортажі Максима Шпата.
двадцять третє жовтня. Одесити несуть квіти до меморіалу жертвам фашизму. На мітингу містяни вшановують пам'ять загиблих. Тут громадські активісти, представники єврейської громади, дипломатичного корпусу та школярі. Ліліана Ізраїлівна про війну пам'ятає мало, була ще зовсім дитиною. Але день, коли звільнили місто, досі стоїть перед очима.
Утром нас разбудили и говорят, наши перешли. Это была радость со слезами на глазах. Помню, что голодали очень, что холодно очень было.
сімдесят три роки тому, в жовтні сорок першого, в районі площі Толбухіна румунські окупанти винищили за кілька днів двадцять п'ять тисяч євреїв, моряків, військовополонених та мирних жителів. Більшість розстріляли, але деяких зачинили в порохових складах і підпалили.
Фашисты свезли э, большое число евреев только, только лишь потому, что они евреи, они не совершали, люди, которые не совершали никаких преступлений. Э, и здесь их закрыли в зданиях, пороховых складах. Эти склады подожгли. И все эти люди фактически были заживо погребены, все были, люди были заживо сожжены и погибли. На этом месте погибло около двадцати пяти тысяч человек.
Наприкінці жовтня Голокост прокотився всім містом. Особливо багато людей було вбито в районі площі Толбухіна та Прохорівського скверу. Щоб увіковічити пам'ять в Одесі, у всіх місцях масового знищення євреїв встановлюють пам'ятники і відкривають музеї. Головна мета – зберегти пам'ять про ті жахливі події, щоб подібне ніколи не повторилося.
Мы считаем, что тема борьбы с фашизмом, она должна быть всегда актуальной, потому что на этом мы можем воспитать подрастающее поколение, любить свою родину, любить свой город, любить свой дом, где ты живешь, любить в масштабах свою страну и любить мир. Вот тогда мы будем жить все дружно, мирно и не будем делиться на национальности, не будем делиться, кто лучше, кто, кто выше, кто ниже.
Всього за час Голокосту в Одеській області було знищено від трьохсот до п'ятисот тисяч євреїв. Віталій Мілевич, Максим Шпат, Євген Руденко. ПІДСУМКИ тижня, Перший міський.
Барикади на кіностудії. Головний вхід вщент перегородили технікою. Тепер пройти всередину складно. Директор побоюється силового захоплення будівлі. Тим часом громадські активісти та деякі співробітники звинувачують керівництво кіностудії у спробах віддати підприємство приватникам. Докладніше Юрій Гальченко.
Віктор Ноздрюхін-Заболотний, колишній директор та генпродюсер кіностудії. Він не дуже здивувався, коли перед головним входом до будівлі з'явилася техніка. Каже, це через нього теперішнє керівництво кузні вітчизняних фільмів боїться захоплення та так званої сміттєвої люстрації. Але говорить, відновлюватися на посаді буде лише за законом.
Восстанавливаться на работе я буду, но только официально, как это положено, потому что была нарушена процедура моего увольнения и сокращения.
Автомобільний ансамбль «Барикаду» побудували у вівторок. Тоді ж на сайті кіностудії з'явився текст. Мовляв, перейматись нема чого, скоро там почнуть знімати рекламний кліп. Але діючий персонал не дуже й цікавиться тим, що відбувається.
А мы не интересуемся, нам надо подметать. Да, наша работа убирать.
Барикадуються не просто так, боятися є чого. Громадські активісти впевнені, керівництво кіностудії веде її до остаточного занепаду. Зараз підприємство контролюється державою. Якщо розмити пакет акцій, воно відійде приватникам. Саме цього дехто й добивається. Власного виробництва на кіностудії давно немає. Лише павільйони та техніку в оренду здають.
Главное, что киностудия не снимает картин. Все-таки э, всех кинематографистов обманули еще в четвертом году. Вот, э, пообещав э, некий культурный центр, значит, э, на юге Украины, а этого центра, как видим, нет. Есть некий склад техники, который выдается на прокат вместе с народом. Вот и все.
Майже цілий тиждень ми намагалися домовитися про інтерв'ю з директором. І це вдалося, хоча й випадково. Андрій Звєрєв вірить, що підприємство відроджується навіть попри відсутність власного виробництва. Наразі три павільйони в оренді, а ось барикада виявилася справжньою.
Те, кто говорит, что киностудия стоит, э, просто работают сейчас на тех людей, которые хотят захватить э, землю э, Одесской киностудии.
А у вас есть предположение, кто может хотеть захватить?
<clears throat> Да, есть. Мы четко все знаем. И на самом деле это не баррикада. Это не э, с помощью вот этих вот автомобилей э, не защитишься от профессиональных вооруженных э, рейдеров-уголовников.
Вы могли бы назвать фамилии?
Нет, не, не буду называть фамилии.
То есть
Это знак, это просто знак, что мы знаем, мы вас ждем.
Гуртожиток – останній бар'єр для приватних акціонерів. За словами колишніх працівників, у ньому зараз прописують людей, що не мають відношення до кіностудії або працюють там два-три дні на місяць. Якщо кімнати приватизують, держава втратить частину акцій. У приватників з'явиться можливість прибрати до рук весь комплекс. Це схоже на схему штучного банкрутства. Ґрунт вже підготовлено, але активісти та колишні працівники кіностудії здаватись не збираються. Юрій Гальченко, Сергій Самойлов та Юрій Шинкаренко. ПІДСУМКИ тижня, Перший міський.
Таким побачили тиждень кореспонденти Першого міського. На цьому все. З вами був Антон Равицький. До зустрічі та гарних вам новин.